Ну, до речі, Китай говорить, що поважає територіальну цілісність України, але питання завжди, знову ж таки, зважаючи на їх так званий мирний план, в яких кордонах. І отут, знову ж таки, до Китаю величезне питання. До китайської теми ми переходимо. І, звичайно ж, напередодні очікування ось цієї зустрічі, яка відбудеться між Сі Цзіньпіном і Байденом у Сполучених Штатах, читала ваш блог на «Ми Україна», де в сайті, де, де ви говорите про те, що ну, не варто переоцінювати роль Китаю і впливу Китаю на Росію, що, мовляв, Сі Цзіньпін на Путіна так от в один день не прийде і не скаже: виводь війська з окупованої території України. Але тоді ця зустріч, знову ж таки, от що вона несе, якщо, ну, нас цікавить наше українське питання, що це дасть нам, як, ну, якщо, якщо, коли і за тих умов, за яких ця зустріч відбудеться. Тут багато.
Ну, дивіться, вона, вона нам щось може дати, якщо перша частина зустрічі, яка буде стосуватися економічних взаємовідносин між країнами, буде вдалою. От якщо вони дійдуть там певного консенсусу по якимось питанням, ну, їх там цікавлять питання тарифів, доступ до ринку інвестицій, капіталу для Китаю. Ну, Китай взагалі хоче відкритих ринків. Тут же ж цікавий такий момент. Китай, коли розказує про багатополярність, про нову систему взаємовідносин, в його розумінні це відкриті кордони, ну, для капіталу, в першу чергу, для торгівлі, і він тоді може приходити за рахунок там своїх грошей, ну, займати якусь позицію таку достатньо потужну і реалізовувати якісь там свої ініціативи. Але зрозуміло, що багато країн, ну, вони не готові так відкривати ринки повністю, бо вони розуміють, що вони зі своїми ресурсами не справляться з тими ресурсами, які є у Китаю. Тому тут багато що буде залежати, як вони з Байденом поговорять про економічні взаємовідносини. Тут парадокс ситуації в тому, що ці країни, вони приречені, ну, по-іншому не скажеш, вони приречені на співробітництво, оскільки вони настільки вже інтегрувалися одна в одну в економічної, з економічної точки зору. Китай, звичайно, більше, бо у Китаю експортно орієнтована економіка, але тим не менше, що розірвати ці зв'язки їм просто не вийде. Ну, це тоді призведе до глобальних негативних якихось наслідків. Так от, якщо вони позитивно, в принципі, переговорять по економіці, не виключно, що коли вони будуть обговорювати якісь там політичні питання, Байден може натякнути. Ну, вони Україну, зрозуміло, згадають. Я навіть не виключаю, що буде якась там протокольна заява е, такого, знаєте, характеру ритуального, що ми поважаємо і підтримуємо територіальну цілісність, виступаємо за те, щоб всі війни припинилися, там не розповсюдження ядерної зброї. До речі, це, це окрема тема, дуже важлива для Китаю, і, але в них, як це не дивно, трошки різні погляди з Сполученими Штатами, бо у Штатів набагато більше ядерних боєголовок, і вони можуть собі дозволити з позиції сили дивитися на це питання. Тобто якісь такі загальні речі вони можуть сказати, але ось десь за зачиненими дверима може бути натяк. Натяк з боку Байдена про те, що дивіться, ми можемо і далі покращувати наші взаємовідносини, що об'єктивно вигідно Китаю в першу чергу, оскільки ну, в них дуже складна ситуація на сьогоднішній день в економіці. Це не криза, але це стагнація. Але от, розумієте, знов таки, для експортно орієнтованої економіки стагнація, ну це провісник катастрофи. І їм треба щось з цим робити і робити в найближчі кілька місяців, бо далі можуть бути дуже-дуже великі проблеми. Так от Байден може натякнути, що ми можемо краще вирішувати деякі економічні питання, і Сполучені Штати можуть закривати очі на багато якихось речей, які робить Китай, але для цього Китай повинен, ну не те, що навіть зайняти чітку проукраїнську позицію, знов-таки цього не буде, але принаймні не давати Росії якісь додаткові можливості з точки зору товарів подвійного призначення, а, а ще більше, ну, торгівлю якою, якимись там товарами військово-промислового, військово-технічного, військово-промислового значення. До речі, цікавий момент, на днях буквально Сполучені Штати офіційно назвали цілий перелік китайських компаній, які, на їхню думку, займаються торгівлею з Росією і торгують вони якраз ті, ну, тією продукцією, яка має відношення безпосередньо до війни. Це не, ну, там навіть згадувалася там стрілецька зброя, набої певною мірою, да, і інші там товари вже подвійного призначення, які можна використовувати для ведення війни. І це публічно прозвучало напередодні зустрічі, тобто перший натяк вже був переданий, що дивіться, зверніть увагу на ці компанії. Китай, до речі, тут займає дуже цікаву таку позицію. Вони завжди можуть сказати, що е, це ж приватний бізнес, ми не знали, що вони цим займаються, зараз ми зробимо все для того, щоб вони це не продовжували, але ну, це не є офіційною позицією Китаю. Тому я би тут особливо не розраховував на якийсь великий прорив щодо України е- на цій зустрічі в Сан-Франциско, яка повинна відбутися, ну, якщо ніякого форс-мажору, звичайно, не відбудеться. Але от за результатами, ми якщо побачимо певну зміну там в риторики, в риториці Китаю, то можна буде зробити висновки, були ці натяки з боку Байдена чи не були, і наскільки Сі Цзіньпін готовий був ці натяки, ну, серйозно сприйняти. Дивіться, і ще один момент. Китай поки не буде активно, от ви згадали про китайський мирний план, Китай не буде поки активно включатися взагалі всі ці процеси, які пов'язані в тому числі з реалізацією української формули миру або підготовки саміту миру, який, ну, відбудеться в двадцять четвертому році, була така заява вже від представників Офісу президента, але він не буде включатися, ну, з однієї простої причини. Він не поки що не бачить для себе можливостей в цих процесах відігравати одну з, ну, таких ролей лідера. А бути просто одним серед інших, ну, Китай не хоче. Він хоче, якщо вже виходити з якимись пропозиціями, то такими, до яких прислухаються і які можна буде максимально в інформаційно-пропагандистському плані використати. Але наразі вони поки що такі пропозиції не розробили, ну і відповідно тому займають таку достатньо відсторонену позицію щодо всіх цих процесів перемовин щодо майбутнього мирного плану.